Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас, бачите, без штучного освітлення знімаємо. Зараз ви знаєте для чого. Хочу вам сьогодні показати таке налаштування одне. До речі, за більше року користування iPhone я тільки взнав недавно і хочу поділитися з вами. Дивіться, така є фішка в iPhoni. Включаємо ліхтарик, зажимаємо і можемо регулювати яскравість його. Або взагалі виключити. Тобто можете побачити, включено і регулюємо ну, яскравість його. Можна взагалі зразу, ну, тобто ви собі наставляєте так, як вам зручно і треба. Тобто було в мене настроєно тако, завжди думав, чому так темно світить LED-діод на iPhoni. А недавно тільки взнав і подивився, що треба включити максимально. Ну, ясне діло, що воно батарею садить, ну, але щось треба гарно підсвітити, можна включити більше, потім зменшити і назад вернути свої ці. Так що, хто має iPhone, хто в курсі, пишіть в коментарях, може, комусь стало корисне це відео, так само завжди кажу, буду ділитися, що знаю, зразу з вами поділюся. Пишіть в коментарях, чи корисно для вас, чи ні, чи знали ви таку фішку, чи ні. І до зустрічі!